Всім привіт! Розпаковка! Е, я побачила, що вам дуже сподобалось е, е, такі відео, де м, е, відбуваються розпаковки. Тому е, <laughs> буду тепер кожен раз, коли я буду замовляти на тему, а замовляю я фактично все для, ну, в більшій частині для зефіру, для кулінарії, якісь формочки. Ну і сьогодні теж замовила такий ось пакуночок, мені прийшов. Знаєте, замовляєш вроді як багато, а приходить такий маленький якийсь кульочок. Ну і хочу разом з вами розпакувати, бо самі вчора е, получили, але ще не розпаковували. І дуже-дуже мені цікаво було, думаю, господи, ну скоріше б уже записати вам, бо цікаво ж, що там прийшло. Так, розрізаємо наш мішечок. Ну, давайте не буду відразу все діставати. Ага, це я замовила ось такий ліхтарик, ну, в наші часи, та й взагалі він, в принципі, завжди потрібен. Описували як дуже такий потужний ліхтарик. Так, коштує він, зараз я вам скажу, тут уже я... Е, господі, фонарик, двісті п'ятдесят сім гривень. Так, ну, дивлюся. Ну, такий дешевенький пластик, звісно. Я потім ще ввечері... А... О! Ух ти, дивіться, як світить. Чудово. Ну, я тоді ввечері вам ще... Ага, він мигає. Менше і миготіння. Ну, побачимо. Це ось тут, я, правда, не знаю, це чи, чи сонячна панелька, чи що це. А, це у нас, а, бачите, скільки у нас зарядки залишилось. Ну, теж непогано. Принаймні, будемо знати. І ввечері потім я вже, коли стемніє, я вам покажу. Так, зараз вимкну. Ну, такий ліхтарик двісті п'ятдесят гривень. Взагалі-то, якщо в Києві див-, я дивилася, то, ну, вони не дешеві. Там, так, у нас є вони більш такі, ну, на дотик більш мощніші, але це... А цікаво, які батарейки. А, тут іще, дивіться, ух ти, а що це воно таке? Давайте зараз подивимось. Ага, бачите, це така тоненечка, а тепер, а тепер великий. Тобто або точково там десь світити, або розсіювач. Чудово. Прекрасно. Все, це ми випробуємо уже ввечері, коли стемніє. Так, що у нас далі? Далі у нас, ага, на Пасху я замовила ось такі формочки. Фактично це для пряничків. А, коштує воно, щас скажу, Ай, сто дев'яносто гривень, оце три штучки. Вони, може, потрібно було, можна було і дешевші. А, ну, тут вони вузенькі, я б сказала, але вони зразу з відбитком. Бачите, от хто знає, хто пряничками займається, а, дуже потім удобно їх розмальовувати. Ось такий у нас яйце. А, вони однакові. Да, три ш... А на що мені тю? А було не однакові, а вони, бачите, однакові три штучки. Ну, нічого, ладно, хай буде. Ну, я б сказала, що це дороговато. Ну, ладно. Так, пойдеть. Далі, що у нас? Ага, ще у нас така формочка. Це теж можна із зефіру, із зефірного листа вирізати, а можна із пряничків. Це шарик такий. І потім можна розмальовувати. А це у нас коштує шістдесят гривень. Ну, це недорого, хоча для такої фігні. Ну, дивіться самі. Тобто я просто розповідаю і показую, як воно виглядає. Воно невеличке, бачите? Так, далі, що у нас ще? О, кісточки. А, так, вони зразу кажу, коштують сорок шість гривень. Ну, це, я думаю, варто того. А де воно тут розпаковується? Щас обріжемо ось тут, щоб не... Воно кожна, бачите, в індивідуальній упаковці вони однакові. Так, зараз ми розкриємо одну. Це теж для розмальовок різних іграшок і зефірних, і дивіться, ой, класно. Ні, чудово. І ручка така, ну, приємна на дотик. Це у нас який, ну, не знаю, нолік. Ага, це три ноліка, бачите? Вони різні. І, мабуть, два ноліка. Да, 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 да. Бачите, вони різні. Товща, тоньша і ще тоньша. Ну, там губи малювати, або очки можна барвничками, або айсингом, айсингом теж можна розмальовувати. Ну, це така річ, що повинна бути. Ну, і сорок шість гривень, я думаю, воно того варте. Так, далі, що у нас тут іще? Ось, щось... Ух ти, а що це таке? <laughs> Цікаво, я вже й не...
А, все, згадала. Це я е, замовила ось такий будиночок. Це можна, я хочу зробити <clears throat> із зефірного листа. Щас я це сховаю. Із зефірного листа або із прянички хочу зробити такі маленькі будиночки, е, пряничні або ж зефірні. І це формочки для них. Ось такий будиночок. Ну, це, звісно, ну, вирізається з а, тіста. Це у нас, ага, це, ага, це, мабуть, задня частина. Ні. А, це криша, да. А це ось, ось так. І ось такий маленький будиночок. Якраз, знаєте, для чого? В колбу е, із зефірного листа класно. Ну, потім я зроблю. Я це все вам покажу, я зроблю відео, як ми з такої штучки зробимо будиночок із зефіру. Таку композицію. Так, а цей будиночок у нас коштує, так, будинок, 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 щас, п'ятдесят дві гривні. Ну, супер. Тому що так вирізати ножем, ну, геть неудобно. А ось такі формочки, ну, де, де ти їх знайдеш? Ну, тому я знайшла на Тему. Ні, ну клас, мені, оце мені важливо було. Так, далі, що в нас тут іще таке? А, <laughs> ну це новорічне, але ж воно, е, щас, скільки воно коштує? вісімдесят гривень, це вже по акції. Це е, Грінч. Так, ага, ось у нас тут є, щоб я не, не порізала, не дай Бог. Це надувний Грінч на, на Новий рік а, в приміщенні, ой, на вулицю. Ось так, дивіться. Так, ну це тоді, ось, бачите, який він. А, тоді теж вечором, ввечері разом з фонариком я надую і побачимо, як він виглядає. Ну, такий, ну, нормальний. Ну, я вам скажу, що е, так як я в Епіцентрі, пам'ятаєте, ми в Епіцентрі бачили там по тисячу гривень. Які тисячу? По-моєму, ще дорожче, там по, по дві тисячі чи ще щось такі надувні. А цей е, за... Фу, воняє. Ну, це да, <laughs> пластик чи що воно там. Я вже забула, по чому я казала вам. Е, вісімдесят гривень. Так. За вісімдесят гривень ось такий Грінч. Ну, побачимо. Ну, так, плотненьке, нормальне. Надуваєте повітрям і виставляєте, припустимо, в дворі у себе, і це вже буде таке, а, ну, праздничне, класне настрій. Так, це ми побачимо ще потім, коли надуємо. Давайте подивимося, що там ще в нас є. Ще щось є. Зараз помалень.
По маленьким. Ой, ти боже мой! <laughs> Якщо чесно, я думала, вони більші. Розмір не глянула. Ух ти! Клас! А я навіть задоволена. Це рукавички. Вирубка рукавичка різного розміру. Дивіться. Раз, два, три. А, також на, на зиму. Зараз воно коштує дуже дешево. Зараз скажу вам. Рукавичка тридцять сім гривень. Оце за три штучки тридцять сім гривень. І на Новий рік можна зробити а, декор із зефірного листа, а можна із пряничків. Такі невеличкі, класні подаруночки. Супер! Ну, за тридцять сім гривень, я думаю, що воно того варте. Ну да, на тему щось можна дорожче взяти, щось можна в акції, щось дешевше. Ну, це потрібно вишукувати, дивитись, і я думаю, що все ж таки а, іноді можна угу, і скористатися послугами Тему. Так, це в нас вирубка для пряника Дід Мороз. Сніговик, да? Да, сніговичок. Сніговичок, і він у нас теж щось він в акції вже. А, щось він взагалі там. А, ага, п'ятдесят дві гривні. Ось такий. Знаєте, чому класно? Тому що він відразу вирубує нам потім розмальовку. Ви можете розмалювати, як, як заманеться. Ну, от я хотіла такі. Так, пойдеть, все чудово. Ну, уже на слідучий рік, звісно. Опа. М, угу. Це теж, а, ну, нехай буде і новий рік, на, на слідучий новий рік, але ж все-таки класна штука. Так, це у нас коштує зараз сто шістдесят гривень, але їх тут багато. Дивіться, це теж виробки, сніжинки. Їх можна окремо, да, тобто розміри, розміри різні. А можна потім, пам'ятаєте, ми з вами ялинку робили. І ось для цього можна із зефірного листа, можна із пряників, ви робите, випікаєте, і можна зробити ось так будь-яку ялинку. Ну, звісно, це ж коржі ми потім будемо так виставляти. І ось така у нас буде чудова ялинка. І можна, <clears throat> припустимо, не, не зразу з великої, да? Ну, це буде висока, до речі, якщо ми все це повикладаємо. А можна взяти там з серединки, так. Так, ой, це я пропустила. Ось так. Ну, в общем, вещь хороша.
О, дивіться, яка буде ялиночка класна. Прянична або з зефірного листа. Ну, клас, чудово. Ну, так, ще рік почекаю, ну, нічого страшного. Так, зато я купила, тому що в сезон вона коштувала набагато дорожче. А так як сезон закінчився, то вона, скільки я сказала, сто шістдесят гривень. Ну, вони такі, до речі, добротні. Ну, якість мені подобається. Рекомендую. Так, це ми відставляємо. Так, оцей кульочок мені цікаво, що це. Зараз ми його залишимо. Що у нас тут іще, ще щось є? О, Господі, а це що? Я вже забула. Так, зараз відріжемо. Так. А, мордашечка, це, бачите, ну, лі, лічико. З мастіки можна, можна з зефіром заповнити. І це буде лице. Он, бачите, носик, ротик. А, так, мордочка у нас коштує оце п'ятдесят гривень. Ну, клас. Це я спеціально, потім я теж вам а, розкажу, що я з нього буду робити. Так, що ще? Ага, це ще у нас теж виробка е, новорічна. Ну, так як вони в акції були, ну, геть дешево. Тому що у нас, я дивилася, ну, вони такі дорогенькі. Це у нас теж сорок п'ять гривень коштує. Ось такий. Це можна теж і пряничний. Ось де шар і там будиночок. Можна пряничний, можна з зефірного листа вирізати <clears throat> і потім розмалювати. Ну, тобто, за сорок п'ять гривень я гадаю, що воно того варте. Бо у нас воно набагато дорожче. Так, далі тут, здається, все. Да, тут все. І у нас залишилось оце щось. Так, а що це? Щас розріжемо. Ага. Це, во, ого. От <laughs> ніяк я не второпаю з тими розмірами. Ну, ладно. І це не те, що я хотіла, звісно. Так, дивіться, це м, наборчик. А зараз я вам скажу, скільки він коштує. <clears throat> Так, де воно? сто шістдесят гривень. Ну, хоча недорого. Дивіться, це а, ножки, да? Тобто, мож, ну, я плану, я думала, це резинове, а бачите, воно не резинове, це, а, ну, спробую, звісно.
Е, ну от, ноги, да? Потім а, тулуб з головою. Ага, ось де тулуб у нас з головою. Ось де ось так. Ой! Так, ось так. О, тепер і ручки. Так, так, так. О, бачите, і руку. І у нас буде, ну я голову окремо, тому що в мене там є ще одна формочка. Ну, ось де ось така. В принципі, за сто шістдесят гривень, ну, вроді нічого. Но це потрібно обробити, і я таки спробую сюди зефір а, залити. Ну, не знаю, потім побачу, що вийде. Якщо що, потім вам скажу, чи вийшло, чи не вийшло. Або ви побачите в якомусь відео. Але я гадала, що буде трошки менше, ну, по розміру. От вічно не вгадаєш той розмір, так вроді дивишся, ну, ладно. Так, все. Це все, що я замовила. Одна посилка, мені повернули кошти, десь вона затерялась, але мені повернули кошти, вообще без питань, тому боятися не потрібно. Ну, і я з вами ще прощатися не буду, бо я надую е, Грінча і перевіримо наш фонарик. Ну, покажу надутого нашого Грінча. Дивіться, ні, ну класний, висота в нього сімдесят сантиметрів. А, надувається дуже просто, там клапан. Ось тут е, навіть насос не потрібен, просто якась трубочка. Навіть нічого зав'язувати не потрібно. Вообще все круто, класно. Він двосторонній. Ось так з однієї сторони і з другої сторони. Тому, в принципі, за вісімдесят гривень, сімдесят сантиметрів, отак на зиму, я думаю, прикольно. Навіть на один сезон порадувати онуків, вообще підняти настрій. Вообще прикольно. Ну, там є е, багато різних іграшок, ну, по крайней мірі, вже ми знаємо, що це таке. Ну і подивимось на фонарик. <laughs> У мене тут граються собаки мої. От зараз ми на них подивимось. Дивіться, що робиться. Мамашка вчить дитя, як потрібно себе поводити. Берта, перестань. Оце ж думайте, як заводити малечу. Зараз я вам трошечки покажу, раз сьогодні таке відвлечення. Так, стосовно фонарика, дивіться. Ну, взагалі-то класно, мені дуже подобається. Це, а, ну ось, зараз Сейчас я на стіну. Берта, успокойся. Сейчас я зайду. Вон басейн наш. Ось на стіну або на будинок. Бачите, як він? Ну, гарно світить. Тепер я видвигаю ось точково. Дивіться, як точково можна ось так. Я здвигаю, і він розширяє. Ні, ну класно, можна ось так точково дивитися, бачите? Хопа, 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 хопа. Все клас. Можна розширяти. Потім, он, собачки мої. Тепер ось у мене тут, бачите, вже дев'яносто два відсотки зарядки. Заряджається, до речі, через ю ес бі-порт, можна через павербанк. Тобто, взагалі легко. А тепер слідуючий режим у нас іде. Ага, це виключила, тепер менше і тепер мигаюче. О, ось такі три режими. І можна зробити ось так. О, покажу вам басейн. Позамерзало все. Це тут, бачите, он, бутилки стоять. Лід конкретний. Уху. Ну нічого, скоро весна. Ну, це, якщо що, замінимо. Трошки спустили його, потім будемо відмивати. Ну і тут он мої цуцики. Да, сенсей? Сенсей? Да. Зараз ми, ага. О, це мамаша прибігла. От ви побачили. Отож, думайте, якщо отаку малечу заводити, я, хочете, покажу моя сакура і мій газон хана. Обгризають, все порозривали. Дивіться, які ями понаривали. Ой, кошмар. Короче, нельзя, нельзя. О, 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 мамашки. Туї он порвали. Он, диві... А ну марш отсюда! Берта! Бачите, що зро-, зробили з кущем. Коротше, жахи наробили мені. Ну все, так що фонарик ми розібрали, все круто, все класно. А на сьогодні я з вами прощаюсь. А, не бійтеся замовляти в Тему, не все. Думайте, ну, перед тим, як замовляти, там бувають акції, тому, я думаю, варто іноді щось там і замовляти. Але я не рекламую, це вже по вашому бажанню. Все, люблю вас, до зустрічі. Пішла розбиратися зі своїми собаками. <laughs> До зустрічі, пока-пока!